Беремо готове заморожене листкове тісто, будь-яке, дріжджове, не дріжджове. Немає різниці яке, що з тим, що з тим, виходить дуже смачно. Розморожуємо. Коврик трішки присипаю борошном. Потім тісто трішки ще розкатую. Розкатала тісто, виложила сосиски. Тепер по розміру моїх сосисок виходить, що потрібно розрізати тісто на 4 рівні полоси. Потім ось так руками зліплюємо тісто. Ножом нарізаємо приблизно по пів сантиметра і не дорізаємо ось цей хвостик до кінця. І кожен шматочок тепер викладаємо ось таким способом. Один шматочок в одну сторону, потім в іншу, і ось так накладаємо одна на одну сосиску. Ось такий пиріжок у нас виходить. Викладайте один на один, не розтягуйте сильно, так як воно потім розлетиться і не буде триматися. Викладаю на деко застеленим пергаментом, беру одне яйце, додаю дрібку солі, збиваю вилочкою і змащую зверху яйцем. Посипаю зверху кунжутом, ставлю в духовку, температура 200 градусів, хвилин 15-20, але взагалі орієнтуйтесь по своїй духовці. Запікаємо до ось такої золотистої скориночки, вийняли з духовки. У мене перша партія, вийшло 8 сосисок, 8 ще запікається і залишилося ось скільки тіста. Вийшло б ще 4, але в мене не вистачає сосисок. І виходить, що з пів кілограма тіста замороженого листкового в мене вийшло б 20 сосисок в тісті. Ось таких красивих і смачнющих.